Всім привіт! Мене звати Леник Вікторія, я психолог, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як любити себе, як зцілити свої дитячі травми та і почати жити життя вашої мрії. І спочатку поговоримо про те, а як появляється ця нелюбов до себе, так, щоб зрозуміти, а на що ми можемо вплинути. І всі ми народжуємося дітьми та і народжуємося з внутрішньою дитячою часткою. І іноді люди говорять про те, що от мені потрібно позбутися цієї дитячості в мені, що вона така непотрібна, що я не хочу її, але насправді внутрішня дитяча частка, вона дуже є важливою, вона є потрібною і вона є у всіх, і навіть якщо ви хочете її позбутися, вона все рівно буде. І бути, знаєте, людиною з дитячою часткою внутрішньою – це не те саме, що бути інфантильною людиною. Дитяча частка, вона відповідає за відчуття радості, за емоції, за чуттєвість, за ваші внутрішні бажання, за такий ентузіазм, знаєте, за е, таке зацікавлення життям, святкування життя і бажання жити, радіти, е, святкувати. І також та, ця дитяча частка, вона може бути вразливою, їй може бути боляче, і вона показує е, те, що ви жива людина, що у вас є різні стани, різні емоції. І знаєте, от уявіть, якщо позбутися цієї дитячої частки, то тоді, а як ви зрозумієте, що ви хочете від життя, яку ви хочете роботу, чи з якими людьми ви хочете бути, якщо частини вашої особистості, яка якраз відповідає за це, не буде. Тому дитяча частка дуже є важливою. Але так буває, знаєте, от ми народжуємося, є оця дитяча частка, так, але над дитиною виступає такий внутрішній критик, який починає говорити їй, яка ця дитина є. Так, коли ми народжуємося в цей світ, ми не знаємо, які ми. Там, от ми бачимо свої руки, своє обличчя ми не бачимо. І як дізнатися, як ми виглядаємо, як зрозуміти, якою людиною ми є, ми починаємо дивитися у різні дзеркала. І нашими першими дзеркалами, які розказують нам, які ми є, це є наші батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри, це можуть бути однокласники, вчителі в школі, викладачі в університеті, одногрупники та інші люди. І коли ми заглядаємо в ці дзеркала, ми намагаємося зрозуміти, які ми є, побачити наше відображення. Та, але ці дзеркала, вони бувають різні. І не всі дзеркала чисті, не всі дзеркала є рівні. І от уявіть собі оцю дитину, яка тільки прийшла в цей світ, вона не знає навіть, яка вона. Вона навіть не знає, як вона виглядає. І вона не знає, що дзеркала є різні, що є криві, а що є рівні, гарні, які показують її такою, якою вона є. І вона вбирає цю інформацію і повністю довіряє цим дзеркалам. Але якщо дзеркало криве, це криве дзеркало, так, можливо, ви бачили в фільмах або вживу такі вони хвилясті, вони дуже викривлюють зображення. То уявіть собі, що в це дзеркало дивиться, ну, наприклад, красива худенька дівчина, оце криве дзеркало. Яка би худа вона не була, то дзеркало буде показувати її отаку широчену. Скільки би вона не худла, що би вона не робила. Ви розумієте, справа ж не в дитині, справа в цьому дзеркалі. І от з цього внутрішнього критика, з цього кривого дзеркала формується така нелюбов до себе, коли ми в дитячому віці вбираємо всю цю інформацію, абсолютно весь досвід, як губка, і навіть не фільтруємо, а що є правдою, що є неправдою. Ми можемо це робити уже в дорослому віці. Але от є оця дитина, яка слухає цього критика, і їй потрібно якось вижити у цьому світі. Їй потрібно щось зробити так, щоб під оцим тиском, під цими всіма вимогами якось вижити, щось зробити. І тоді в нас появляються різні захисти, різні захисники, різні ковпінги поведінки, тобто способи подолання із стресом. Та, тобто це така поведінка, яка допомагає нам якось підлаштуватися під ті обставини, які нас оточують. І, припустимо, оце внутрішній критик, він такий, скажімо, критикуючий, та? І такий дуже хитрий, і він ніби так маскується під таку хорошу батьківську частку, яка бажає вам добра. Можливо, ви читали, пам'ятаєте казочку про Івасика Телесика, там була така цікава героїня Зміючка. Вона хотіла з'їсти Івасика Телесика, дитину, та, і вона маскувалася під маму Івасика Телесика. Вона попросила коваля підкувати її голосочок так, щоб звучати як мама Івасика Телесика. І... Але хотіла вона його насправді з'їсти, а не любити і робити щось хороше для нього. І як вона, ця зміючка, може звучати у вигляді критика? Вона може звучати в тому плані, що Ну, якщо би ти тут кращий макіяж зробила, то було би краще. Чи от, ну, недостатньо ти працюєш там, чи недостатньо ти вчишся, от тобі ще треба це і це, і сто двадцять п'ять проєктів, і замала зарплата, і партнер, партнерка якісь не такі, або, не дай Боже, в тебе їх немає, от треба. І ніби з одної сторони здається, що це як голос мами, батьківської частки, такий турботливий, ну що поганого в тому, щоб виглядати красивішою, або е, мати партнера, або краще заробляти. Здається, нічого поганого нема. Але от оця зміючка, цей критик, він насправді несе інформацію, що те, як є зараз, цього недостатньо. Зараз ти е, недостатньо вкладаєш е, зусиль, зараз тебе недостатньо, зараз тебе замало. Та? Тобто це все ж таки критика, яка показує, що от такий, як ти є зараз, ти недоста-, недостатній, недостойний тої любові. І дитина сліпо вірить цьому критику, бо думає, що це е, мама, а не зміючка. І залежно від того, що критик каже дитині, з'являються різні захисти і копінги. Наприклад, якщо критик каже, що ти не, е, ти вартий любові тільки тоді, коли гарно вчишся, гарно працюєш, то дитина сліпо вірить і думає, що ну та, мені треба бути перфекціоністом, треба дуже багато працювати, і все має бути ідеально, і потрібно заробляти, і е, вдягатися як з голочки, і макіяж тільки особливий, там, не дай Боже, я не знаю, без стрілок вийти з хати, і дуже багато якихось таких речей. Або потрібно вибудовувати для себе такий фасад, тобто все абсолютно найкраще, тільки айфони, тільки макбуки, тільки певні посади, статуси, тільки щоб критик не міг е, щось сказати цій дитині. Або, наприклад, критик говорить про те, що от, е, ця дитина варта любові тільки тоді, коли вона така е, поступлива, послужлива, коли вона така добра до інших. І захист е, такий поступливий, покірний, тобто ця людина, вона буде все для інших, е, все тільки вам. Е, і так буде старатися для інших, для себе нічого, але е, в подумках десь <laughs> записувати цю інформацію, що кому вона зробила хорошого, очікуючи е, відплату за свої старання. Тобто, знаєте, це не є таке, що от я даю, тому що я хочу, е, щоб ти мав щось хороше. Ні, я даю і записую собі внутрішній ментальний зошит, що за це, що я тобі дала, ти маєш потім щось мені віддати. Так? І такі люди можуть очікувати такої жертовної поведінки від оточуючих. Ну як це так, я для вас все, а ви для мене нічого. Або цей критик так критикував, що дитина для того, щоб захиститися, вона ховалася за цього захисника, який такий агресивний. Знаєте, є такі люди імпульсивні, агресивні, їм слово не скажи, вони так обурюються, вони кричать, критикують інших у відповідь, тільки щоб захиститись. І насправді таких захистів може бути багато. Але е, от і ці захисти, в них є і плюси, і мінуси. Тобто десь вони можуть дійсно захищати дитину від критика, вони можуть їй допомагати, і можуть бути певні плюси, там бути перфекціоністом, гарно, е, дійсно мати гарні е, результати, чи е, бути таким поступливо покірним і мати біля себе людей, які е, вас за це люблять, цінують і кажуть, Боже, яка гарна людина, хоч до рани прикладай. Та е, якісь такі можуть бути е, плюси, але це не вирішує основного питання. Тобто далі над дитиною є цей критик. Захист нібито захищає, а з іншої сторони цей захист не дозволяє дитині зрозуміти, що насправді то, що каже критик, це може бути відверта брехня, що це неправда і що вона хороша, світла і варта любові. І десь за цією боротьбою критика і захисту пропадає, так знаєте, відходить ніби на задній план оця внутрішня дитина, яка так хоче цієї любові. І тоді ми можемо вивести на сцену мудру дорослу частину вашої особистості, яка буде керувати парадом і яка може прогнати критика, сказати захисту, що я теж можу захищати, ти можеш відпочити. Так, тобто, що копінги не обов'язково включати, коли у вас є щось на заміну, і ця мудра доросла частина може подбати про дитину, попіклуватися про неї і дати їй любов. Так, і чому виникає нелюбов до себе? Це коли у вас дуже добре сформований цей критик, і ніхто йому не каже, щоб він ішов геть, ніхто з ним не сперечається, ніхто з ним не вступає у дискусії, захисник працює і ніхто не ставить запитання, а чому цей захист є, а чому він тут і чи дійсно він приносить тільки плюси, можливо, тут є якісь мінуси.
І як зрозуміти, що ви себе любите? Це тоді, коли ваша внутрішня дитина, вона радісна, вона задоволена, і ви можете подбати про свої потреби. Так? І любов про себе – це не тільки, знаєте, якісь там масочки, бомбочки в ванну, спа-процедури. Іноді це прийняття складних рішень і якісь дії, і самодисципліна, і це буває дуже складно і непросто. Також варто розуміти, що любов до себе – це про дії. Любити – це дієслово, тобто любити – це діяти. І ваша любов до себе також має проявлятися у діях. І любов до себе – це історія довжиною усе життя. Тобто не буде такого, що от, знаєте, стався якийсь пік проясніння, якесь Боже благословення, коли ви зрозуміли, ой, все, тепер я себе люблю. Ні, любити – це діяти, і це довгий процес, і насправді це прекрасно. Бо уявіть себе, собі, знаєте, якщо, наприклад, говорити не про любов до себе, а про любов до інших. Так, бо нам іноді буває, що простіше дбати про інших, ніж про себе. От уявимо собі любов до партнера, та, то в який момент ви можете сказати, що все, ви любите, достатньо, і це крапочка. Тоді, коли ви почали зустрічатися, чи тоді, коли ви е, одружилися, або коли ви, у вас народилась, наприклад, дитина. Ну, тобто, уявимо собі, ви почали зустрічатися, і що тоді? А далі ви що, вже не любите? Е, чи любите перманентно одинаково? Та ні, швидше за все, ви щось робите для того, щоб ваш партнер чи партнерка розуміли, що ви їх любите. Тобто ви це або кажете, або щось робите і якось це проявляєте. І не стоїть питання в тому плані, щоб поставити якусь галочку, щоб зрозуміти, що та, все, цей пік любові досягнутий і далі йде на спад. Ні, ви ж навпаки, швидше за все, хочете, щоб це або продовжувалось постійно, або були підвищення. Так само до любові до себе. Це дорога довга, де ви стараєтеся, де ви так пізнаєте себе, потреби вашої внутрішньої дитини і стараєтесь, так знаєте, показати цій дитині, що ви любите її і робите це щодня протягом всього життя, тому що ви її любите. Так, і Якщо говорити про те, як проявляти любов до внутрішньої дитини, коли є цей критик, варто розуміти, що ця дитина тоді вона може бути такою зраненою. І знаєте, це так само, як проявляти любов. От уявіть собі кошенятко, таке малесеньке, гарнесеньке, але в нього поранена лапка, наприклад. Чи будете ви на нього тиснути, що в нього є ця ранка? Чи будете ви його критикувати, сварити? А що ви кажете собі, коли помічаєте якісь свої е, внутрішні дитячі травми, якісь е, болючі спогади? Іноді буває так, що ми кажемо собі, що як так, не можна розкисати, не можна плакати, що не можна проявляти ці емоції, але це таке саме, як сказати цьому кошенятку, що от що, чого ти нявкаєш, чого в тебе ця рана. Але чи допоможе це йому? Та ні, швидше за все, ви з кошенятком, ви будете його жаліти. В такому плані, не то, що жаліти, знаєте, більше співчувати, краще так скажу, співчувати. Ви надасте йому допомогу, допоможете цю лапку залікувати, якийсь пластир, якусь цілющу речовину дати, щоб воно одужало і могло бути далі радісним, бігати, стрибати і радіти життю. І так само до себе. Коли ви бачите якісь моменти, де вам більш боляче, де більш вразливо, то любити себе – це запитати себе, а як я можу зцілити цей болючий момент, що я можу для себе зробити, як я по-доброму можу до себе ставитися, щоб цей етап мого життя пройшов швидше і я дійсно міг одужати тут. Так само, якщо уявити, знаєте, любов до себе на прикладі от дитини. От якщо це дитина, яку ви любите, і вона хоче їсти, то що буде проявом любові? Коли ви приготуєте до неї, для неї такий, знаєте, повноцінний обід, де є овочі, фрукти, все смачне, таке яскраве. Чи коли ви дозволите їй наїстися фастфуду, якогось там шоколаду, чогось такого жирного, нездорового, або, можливо, це буде якийсь снек, там якісь сухарики, чіпси, чого взагалі їй буде мало, щоб наїстися. І так само і з собою. Тобто зрозуміло, що в цьому прикладі більша любов – це коли ви даєте повноцінне здорове харчування. В такому плані, що от ви дбаєте про майбутнє дитини, щоб та тут і зараз задовольнилася її потреба, їй подобалось, вона була здоровою, та і так про майбутнє, щоб в майбутньому їй теж було добре після цього прийому їжі. І з собою так само. Наприклад, вам потрібно піти на якусь зустріч, ця зустріч зранку, так? І от ввечері е, у вас є вибір, або е, подивитися там серіал до пізньої ночі, Так, чи посидіти в тіктоці в інстаграмі і не піти спати, хоча ви знаєте, що зранку зустріч, і це ніби така любов, знаєте, ця фастфудна, ну бо це ж моя потреба, ви можете себе так дурити, знаєте, що от мені ж це теж важливо, ну це ж час на мене, так само, як можна сказати, ну тобто ж фастфуд це теж їжа, це ж теж смачно, але чи буде це проявом любові на майбутнє для вас? Та ні, швидше за все, вам краще тоді піти спати, лягнути швидше, і тоді це буде краще набагато для вашого майбутнього. Так ви зможете виспатися, вам буде легше встати зранку і підготуватися до важливої зустрічі, ви будете себе краще почувати і так краще себе, е, знаєте, е, підготувати. Чи іноді любов до себе може проявлятися в тому, що вам потрібно приймати складні рішення. Наприклад, так, у вас є коло друзів, яке не дуже вас підтримує, ви це розумієте, і любов до себе буде проявлятися в тому, щоб відмовитися від цих людей, перервати ці зв'язки, стосунки, попри те, що може бути деякий час страшно, що ви залишитеся одні, що не знайдете інших людей, інших друзів, та ви розумієте, що краще бути одним, і це буде більший прояв любові до вас, до самих себе, ніж залишатися в цьому колі. І також хочу поділитися з вами декількома вправами, які ви можете зробити уже сьогодні для того, щоб наблизитися до любові до себе. Я вас запрошую записати собі, так подумати, а що для вас є любов. Так, як ви взагалі розумієте це слово, що воно для вас означає, і наскільки ви проявляєте оце ваше значення, особисте значення любові до самих себе. Також я вас запрошую скласти список того, що би ви робили, якщо би більше себе любили. Наступне, я запрошую вас написати, а чого ви більше ніколи не хочете в житті, тобто пов'язано з темою любові, нелюбові до себе, тобто від чого ви би хотіли відмовитися, а тоді е, кожен цей пункт переформулювати у те, щоб е, як би ви хотіли проявляти любов до себе. І насправді це два зовсім різних значення можуть бути. Е, наприклад, от припустимо собі, що я напишу, що от я більше не хочу ходити у дирявих шкарпетках, так? Е, а моє речення про те, щоб е, любити себе, то я можу написати не то, що просто я хочу мати <laughs> цілі шкарпетки, я можу написати про те, що я хочу дбати про свій комфорт, чи я хочу гарно виглядати, я хочу, щоб мені було зручно. Тобто значення може бути зовсім інше, тому я запрошую вас писати обидва речення. Спочатку те, що ви не хочете, тоді переформулювати в те, що ви хочете. І найважливіший крок – це робити те, що ви написали.
Пробувати з малесеньких кроків, так, налагоджувати цей стосунок із вашою внутрішньою дитиною. І також сьогодні хочу порекомендувати вам е, книгу, вона називається «Сяйво свідомого Я» Ніколь де Пера. Е, ця книга е, також має багато різних технік. Ви можете детальніше почитати, і також в цій книзі є така, знаєте, модель особистості, дуже схожа до того, що я вам сьогодні показувала, але там, наприклад, те, що я називаю захисник, якщо ви будете читати, то тут воно називається внутрішнім его, але, на мою думку, це дуже схожі техніки, ви будете розуміти, про що йдеться. Та я також рекомендую е, почитати її, щоб зрозуміти себе, щоб наблизитися до такого самозцілення, бо ця книга дає таке відчуття: вау, класно, то я можу щось зробити сама, і вау, класно, зі мною все окей, і це абсолютно нормально, якщо я тільки починаю любити себе, а десь в мене є відкати, тут дуже гарно пояснюється, чому так відбувається. І я рекомендую, е, знаєте, так, цю книгу е, використовувати як десь і записник, і зошит, і дійсно е, пройтися по всіх пунктах, по всіх техніках, які тут є, це е, дійсно є дуже цінним. І е, одну ідею, яку би я хотіла вам запропонувати з книги, е, це ідея про те, щоб повернути собі таку віру у себе. Бо коли ви е, йшли на поводу у вашого критика, чи коли у вас виникали якісь захисти, які не завжди так дійсно діють на користь дитині, ви можете вже це розуміти і так, знаєте, засмучуватися, а чому воно так відбувається, і так ніби кожного разу ви цю дитину зраджуєте, що ви не робите те, що добре для неї, ви не робите те, щоб проявити любов до неї, а ви так наче зраджуєте ці стосунки з дитиною. Тому в книзі прояв... так пропонується така ідея, знаєте, щоб відновити цей стосунок, щоб налагодити, і це така протидія цій самозраді. Робити одну невеличку дію, бажано щодня, щоб повернути оцю довіру до внутрішньої дитини. І це може бути щось дуже простеньке. Наприклад, ви собі пообіцяли, що ви будете пити щодня стакан води, не знаю, читати півсторінки в день, щось дуже простеньке, але що ви розумієте, що це буде От спосіб налагодження контакту з вами, з вірою в себе, що ви це дійсно можете, ви пообіцяли, ви зробили, ви дотримали свого слова. І так крок за кроком повертати собі віру у себе, вибудовувати ці стосунки із внутрішньою дитиною, бо якщо вона була, знаєте, в такій образі роками, їй щось говорили неприємне, то це буває дуже складно так налагодити цей стосунок. А ви так, знаєте, як ніби приручаєте дике звірятко, так крок за кроком робите невеличкі дії, невеличкі кроки, щоб наростити цей потенціал, у цю віру, і тоді, звичайно, ви можете рухатися далі. Та, я думаю, що ви точно відчуєте цей момент, що та оцей етап уже пройдений, і ви можете продовжувати далі. Тобто і дбати про своє тіло, дбати про свої потреби, і так дбати про свою внутрішню дитину і налагоджувати оцей такий, знаєте, люблячий контакт разом із нею. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися це відео. Також підписуйтесь, пишіть коментарі, знаєте, мене це дуже підтримує. І до наступних зустрічей. Бережіть себе.